Здорово, пацани. Збираюся в дорогу. Виїжджаю десь на 27 днів. Це для мене багато. Раніше я їздив по 3-4 місяці. Ну, так як я проживаю в Польщі, я виїжджаю там на 3 тижні, плюс-мінус. А це на 27 днів аж. Там на 21, 23, а це вже на 27. Це трошки багато. Все, що мені потрібно, це мої шмотки. Ну, це літній варіант тут. Там 8 футболок, 3 пари шорт, 6-8 пар трусів, 10 пар носків, щоб не стирати чисто, да? <laughs> Ні, все одно потрібно стирати, але так. Тут у мене це рюкзачок чисто, щоб мильне-брильне в душу. Так взяв, плюс ще тапки там. Цим кросовкам вже, не знаю, років 3. Да, 3 роки я в них хожу. І дивіться, вони як нові. <laughs> Купляв 70 євро чи 60, я не пам'ятаю, в Україні. Такі салфеточки ще беру. Це вони дуже хорошо чистять машину, все, що там заляпав, ну реально. Би б тут писало авто, а не обичні в екшені куплені, вони б стоїли б, мабуть, в 5 разів дорожче, а так це звичайні серветки, ну, які продаються в магазині, і вони недорогі. Так, в цей рюкзачок я беру чисто на ноутбук, кабельочки, камерки, ну, коротше, всі такі зарядочки, там ще мишка. І ще щось там кидаю, так, щоб чисто була електронна техніка. Бананка. В бананці тут паспорт, права, ну, коротше, все, що треба. Такі ще документики в мене тут, умова праці, там ліцензія і так далі. Два таких ножичка, кому цікаво. Лазерман, Скелетул і цей. З собою десь 100 євро. Я їх не потрачу, але беру окуляри. В такому, кстати, барбершопі я стрижуся. Кстати, оце вчора стригся. Вибриваю спеціально тут налисо. Зверху оставляю трохи. І тут чуть-чуть станеться таке. І ще в мене додається, рано заїдемо, купимо, сьогодні неділя, купимо ці продукти, скупимось. Тут недалеко в мене Lidl. І якби все. Кстати, знімаю цю квартирку за 2000 злотих в сумі за все. Це, можна сказати, двохкімнатна. Останній поверх. Тиждень, температура 28-27, плюс-мінус, так? І не жарко. Взагалі не жарко, на ніч чуть-чуть стає жаркувато. Але така квартирка. Тут в нас ванна. Тоже все є. Шкафчик.
Заляпається. Став original, як все має бути. А ну закривайся. А, з обуві я, кстати, беру ще білі кросовки і, само собою, бути. Ну, вони в мене завжди в машині. І тут, можна сказати, спальня. Отака. Новий ремонт, тут ще ніхто не жив. Можна сказати, перший, ну це построєний весь дом, типа центр. Дом не новий, але типа ремонт все зробили новий, якби новий будинок, але сам будинок не новий. Але ремонти тут, під'їзд дуже гарний, все дуже гарне, дуже нове. Холодильник, духовка, плита. Ну, коротше, все, що треба для життя комфортного, плюс-мінус. Плюси в тому, що ще тут безплатний паркінг, спокійний район, ну це центр якби, але збоку. І Lidl є, нема цієї двіжухи і так далі, завжди є де запаркувати. Ну, коротше, прикольно. Що, пацани, наступний день. Забрав я документи. Затарився, заїхав в Lidl. О, не показував це, бо якось рано, 7 година, якось настрою взагалі нема. Розкладав, застеляв плюс-мінус, позамітав, треба, звісно, ще повимивати, бо він тиждень стоїть на сервісі і, як би сказати, недобре. Оце запакував, закриваємо. Салфетки такі, салфетки такі. То надо тут положити. О! О! Тут нічого не видно, але це мої шмотки. Так, що це я хотів взяти? У мене це мій TikTok, мій YouTube, ну дивиться ще, дивиться, типа, експедиторша. <laughs> І ото, що я викидав, там 2 мільйони набрало в сумі, що я, типа, їхав, казав, так важко, не можу їхати. <laughs> Вони кажуть, типа, ну, типа, сміялися разом з ними, типа, як там водителя пишуть, що та я там мільйон в день проїжджаю, я 2 мільйони. <laughs> Просто жесть. Їдемо на заправочку. Яка романтика <laughs> дальнобойська. От я це і не знаю, куди цей тип на польських номерах їде. Там зараз спуск 16 градусів і, як це його сказати, і 7,5 тонни заказ язди для них. І там, ну, типа, жорстко, ну, типа, ну, як це сказати, там не можна їхати, там опасно, для них заборона. А він їде. Ну, хай їде. Я надіюсь, що в нього вигрузка десь перед тим, бо це буде печально. Там в ту сторону не можуть тіри виїхати, там, мабуть, ці мощні виїжджають тільки там на 700 чи на 800 і, ну, з місцевих тільки. А цей, ну, а обичні ці 500 чи як вони там називаються, то вони, ну, типа, не дають ради.
Блін, краса. Хороша погода. Сяжик. Ще один залітає. І буде спуск 16 градусів. Заїжджаємо в Австрії на заправочку, заправляємось, тому що в Австрії самий дешевий дізель. Ой, кожен день на одній й тій самій заправці заправляю. О, бачите знак? Жовтий знак, що, ну, не можна. Потрібно з'їхати вправо для 7,5. Бо, типа, о-о-о. Цей спуск. Трошки не люблю цей спуск, коли завантажений тонну. Зараз на даний момент, ну там 900, ну тонна, грубо кажучи. Це хто не знав, коли тір там не витримують колодки, він сюди бере і благополучно з'їжджає. Колега. Такий нелегкий спуск, коли машина загружена, але норм, друга передача. Чуть-чуть підтормажую. Як то кажуть, погнали. Сюди ще можна втікти. О, бачите, от і приклад. Кемпінг не виїхав і жопа. А я спускаюсь, тормозити не можу. У мене мотор. Ну, коротше, оце чому тут опасний цей. Я йому помигав, щоб він особо там не спішив. А для буса там важко буде стартанути. О, ну чел, ну а що я зроблю? У мене не Мерседес. Це був перший етап цього спуска. От туди ще можна залетіти. І тормоза чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть стали, ну, типа, я відчуваю, що чуть-чуть гірші стали, ну нормально. І другий етап, коли ми звідти виїжджаємо, у нас тут знову, як то кажуть, там така краса. Тут підтормажуй. Цей спуск треба трошки вивчити, знати, коли саме оцей прям жесть починається. Бо от зараз тут жесті нема, я підтормажую, можу чуть-чуть підтормозити. Ну, я так роблю. Не знаю, хто як там з'їжджає. Ну, не раз я тут, ну, тут якщо затормозити, можна спалити колодки. І, ну, і тормоза. Тесла. Все. Тут чуть-чуть можна оттормозитися. І все. Починається. О, бачите, там трошки гарно, да?
Оло-ло-ло-ло. Отут сама жесть починається така. Чуть-чуть підтормажуємо на другій передачі. Оцей поворотик. Все, включаємо третій, погнали. Картина типічний бусяж. <laughs> Спить малий. Залетів на паркінг, годинку переспав. <laughs> І все. І далі погнали. Зараз скільки? Зараз час ночі. <laughs> Ой. Така фірма, перший раз тут підходите туди, вписуєте свої номера, фірму і так далі. І потім вам туди вибиває табло, і ви маєте право заїхати. Не знаю, що робити. А, вам не видно нічого. Коротше, вам не видно, тут йде, типа, надписи фігачиться. А на камеру не видно. <laughs> Тільки зараз замітив. Зараз чел поїде, я поїду за ним. Жарішка плюс 40. Просто жесть. О, там шлагбаум піднявся. Ну що, чел, їдеш? Чи я поїду? О, Каріко? Каріко? Так перший пішов, він стояв тут перший, потім цей під'їхав. Ну, я бачу, як він під'їжджав, бо я за ним зразу. І наступний я. Навірно. Ну, їдеш, чел? Ну, тягач, давай. Полетіли. І що? О. Піднялися, ждем, зелений загорілось. Ота штучка считала наші номера, тому що ми зареєструвалися, вбили наші номера. І тепер нам треба їхати <laughs> шукати Каріко. Офісе. Ладно, сходимо в офісе. А там не можна, походу. Ладно, там закрите офісе. Пише офісе, але заставлено, що типа не працює чи що. Станемо зараз за оцим хлопчиною. А, там офіс. Мужичок вже пішов.
Стоїмо за цим хлопчиною. О, йдемо в офіце. Пішов я в офіс. Сказали заїхати тут. Заїхати на ваги. Пролазимо. І принести цемерки. Кажу, я сам випишу цемерки, бо вони як випишу, він каже, ні. Цемерки. Жара, капець. Відкриваю отак, да? Даже ту не знімаю. Закидаю. Закидають мені палету, ставлю приблизно посередині. Ну, чуть-чуть можна було, ну, 200 кіло. І кидаю паса отак і так. І нічого вона нікуди не дінеться. Жара просто капець, невиносимо. Взяв собі кофійочку, 30 центів, майже халява. Вкусний капець, просто. Люблю Італію за те, що реально оце випиваєш і більш не хочеш. І воно вкусне, сладке, і гірке, і кисломолочне якесь, ну взагалі красота. Їдемо, погнали. Нам 40 кілометрів до наступної загрузки. Зараз наша задача розвернутися з кофійком в руках. <laughs> Електронний підсилювач руля був, там на місці крутив, крутися. Все. Як ви бачите, назад нам не можна виїжджати там, де ми заїжджали. Їдемо по стрілочках. Тут все як для, я не знаю, ну, там хтось розказує, що фірми, надо щось знати, надо щось там вміти. Ну, коротше, це типу для тупих робота, для очень тупих людей. Коли он допише exit, значить exit, значить це выход. Выход назовні. М46 бачили? Прикольно. Уже другий раз в Германії бачив, в Італії. Рідкісні машинки. Кофійок. О, під'їжджаємо. Дивіться, велодорожка навіть є. Під'їжджаємо, кажемо «Bonjour!» Считала наші номера з той камери, що там зверху на стовпі, і їдемо далі. О, кофійок я вже допив. Красота. Фу, солодкий якийсь, не розмішав. Не розмішав.
Ту-ту-ту-ту. Дивимось по сторонах. Мерседесик. Ти ще поворота б коли не включила. О, пропустили. Я практично через день гружуся на цій фірмі. Гружусь в 5 вечора і 500 кілометрів на Мюнхен. До 12 ночі в 12 мушу вигрузитися. І це так через день.
Dark side, light this bitch up.
Закрита дорога. Нам туди, походу, тунель чистять. А ні, ремонт. Що ми робимо в таких випадках? Їдемо. <laughs> Їдемо куди? І так буде все норм. Коротше, на такій промці стояв, понаводив трошки порядки. Трошки зараз напишуть срач в машині. Позамітав, помив поли, панель. Стояв в такій промзоні, <laughs> одні румуни. Хто бачить, то такий скил туди, сюди. Я став посередині. І, коротше, вирівняв. Приспустив подушки і вийшло, що рівно.
Тут у мене кухня була. Загружений шкурою. Отак перевозиться шкура. Хто не знав. Просто стояк такий, типа, і зверху, типа, накинута, он до, хто бачить. А розгружаємося на тій фірмі. Така промка. Це я знімаю борта, щоб було краще так мити посуду, там руки мити і так далі. Ну, це вдень, коли готую. Ну і все. Зараз доприбираємо, помили вікна, помили то, то. Допоприберуємо і будемо грати в танчики. Мухи десь позалітали. Так, спав я сьогодні вдома, бус оставив в лодзі на парковці. Ашан, велика парковка, місця куча. Зараз 40 кілометрів на вигрузку, потім на базу, потім перепаковуємось в машину Пасата і потім в це, як це його, на сервіс, з сервіса на базу і з бази домой. Ну скільки можна працювати? 26 днів отпрацювали. Нічого не зробили з буса. Обійшли. То сьо. Там сям. Масочка на місці. От відлякувати всяке. Добрейший вечірочок. Як завжди, в одну ту саму дирочку. Чек горить, не горить. Хорошо, погнали. Бусика оставляємо на сервіс. Фільтра, масла, все будуть міняти до колодків. 16 тисяч міняють масло. Сідаємо на такий і летимо на базу. <laughs> Я вже перегрузився. О-ла-ла-ла-ла. Гарненький бусик. Це мої шмотки. О, блін, якось непривично. Вибачаю, що я нарушу тут трохи. Але нічого страшного. Прикольний, прикольний бусик. Тут вже то дирка, холодильник, красота. Стоїть. Ого, взагалі не грязний. Мені показали, що вдарено тут, а то так світ падав.
Що, дивимось під машинку? Масло є? Не виділи. Так. Oh my God. О, яка це жара. Ну і що, заведеться з першого разу, хлопці? Так. Так, якось. А. Уху! 26 днів стояв. Часи, дзигари. Посад колеги Поліка. Прикольненький теж, да? Не гниленький. Прикольний. Так. От машинка стояла 26 днів. От я прийшов, завожу. Скільки треба, щоб вона покалахкала. <laughs> Але жарко зараз. За бортом плюс 20. Ні, яке плюс 23? Бля, дивіться, все скрипить. О, боже. Ні, на машині скільки вже? 20 років. Я бачив колись так. І це так. <laughs> Мусор. Все, ми вдома. Проїхали 10,6 кілометрів від бази. Зразу виключаю світло, виключаю кондьор, музичку виключаю і робимо отак. Ось і все. Для чого мені потрібна машина Passat B6 2.0 TDI 550 HPP?